З приводу коротких карабінів м, можна почати з пістолетного калібру. Що в нас є зараз цікавого на ринку по ним?
Що у нас є один з <laughs> найдешевших, це, понятно, е, Keltec Sub дві тисячі. Ну, це специфічна волинка для специфічних людей.
Думаю, що вона як е, Opel Vectra, там, чи я не знаю, чи якийсь Opel Zafira, е, са- самий перший Mitsubishi Outlander, а, зброя на, для незбройових людей. Тобто вона зручна в зберіганні.
Чисто поприкалуватися.
Ну, по-перше, поприкалуватися, побалуватися, по-друге, недорогий патрон, приємлема точність для тренування. Ну, а, собственно, що ще треба? Там, я- якусь лисицю в селі там, чи на фермі в себе, типу, підстрелить та з головою вистачить.
Да.
Тобто, у, уже зброя, уже.
Є, є у нас і наші турецькі партнери нам підігнали свою, да, свою жемчужину.
За, за монету, правда.
Це Акдаш у дев'яточки. І Акдаш два, два до три ще є. Е, потім у нас ідуть що? Цвіркуни йдуть, е, М К Е йдуть, е, там уже кріс-вектори.
Давно ти бачив М К Е?
Ну, на Райберті періодично вспливають, кстати.
Може бути.
Ціна, ну там, про ціну ми вже не говоримо. І що цікавого, це два нових е, карабіна в дев'ятці. Це <laughs> від компанії, що там у нас, Safari. Е, Safari Oval, О, Oval, Сова, наче, наче так він зветься.
Ау, да-да-да, Safari Owl і недавно з'явившийся Мольфар.
Да. В Мольфар від яки V P Arms, наче. Ну, я про них не чув.
V P Arms я поки теж нічого не знайшов.
Ну, наче кажуть, що це якісь, ну, прям частники-частники.
Медіаматеріал по ним обмежений.
То прям приватно.
Може бути. Подивимося. В ціл- в цілому ініціатива непогана, він не так уже й погано виглядає, і в нього от в порівнянні даже з двісті тридцятим фортом, який поїхав на Іва двадцять двадцять п'ять, а Форт, е, ну, він просто, його проблема в тому, що це просто поліцейська зброя.
Приватне Да, двісті тридцять Форд це.